сімнадцяте січня. Субота. Лікування ГРВІ. Я полюбив тебе вічною любов'ю, тому я і виявляю тобі милосердя. Єремії тридцять один, три. Щороку приблизно п'ятсот мільйонів осіб по всьому світі хворіє на грип. Однак існують інші віруси, що вражають дихальну систему. Нежить, біль у горлі, сиплий голос і кашель є найчастішим проявом гострої респіраторно-вірусної інфекції. Нерідко виникають загальне нездужання та зниження працездатності. Багато людей не звертає уваги на ці симптоми, долаючи хворобу на ногах. Проте іноді інфекція розвивається стрімко та призводить до серйозних наслідків. Як же поводитись під час хвороби й допомогти своєму організму одужати? Перше. Зверніть увагу на харчування. У період захворювання необхідно зменшити калорійність їжі та з'їдати менше, ніж зазвичай. Уникайте вживання цукру, меду, здобних виробів. Додайте до раціону продукти, багаті на вітамін С. Чорноплідну горобину, смородину, ківі, апельсини, полуницю, журавлину, лимони, зелені листові овочі. Наукові дослідження показують, хоч вживання вітаміну С і не захищає від ГРВІ, але прискорює процес одужання. Споживайте в достатній кількості цибулю й часник. Вони містять фітонциди, речовини, що згубно діють на мікроорганізми. Друге. Пийте протягом дня два-три літри теплої рідини. Це може бути журавлиний морс, настій шипшини, вода з лимонним соком, чай із суцвіть липи. Навіть за легкого перебігу вірусної інфекції уникайте фізичних навантажень, крім помірної ходьби. Інакше можливі ускладнення, особливо з боку серцево-судинної системи. Дозвольте організму добре відпочити. Третє. Якщо температура тіла до тридцяти восьми градусів, робіть гарячу ванну для ніг з температурою води від сорока до сорока чотирьох градусів протягом двадцяти-сорока хвилин до рясного потовиділення. Сидячи на стільці, загорнувшись по шию в простирадло й ковдру, опустіть ноги в таз із гарячою водою. У міру остигання підливайте воду. Не забувайте також охолоджувати голову і підтримуйте нормальну температуру за допомогою холодного пакета з гелем або вологого рушника.
Дочекайтесь рясного потовиділення, потім прийміть теплий душ або витріть тіло вологим теплим рушником. Обов'язково після цього відпочиньте тридцять-сорок хвилин. Четверте. Вживайте чай з імбіру. Він має протизапальні й жарознижувальні властивості. Рецепт. Від чверті до половини чайної ложки сухого імбиру залийте склянкою окропу і настоюйте тридцять хвилин. Для заварювання можна використовувати свіжий корінь – один-два шматочки один сантиметр завтовшки. Пити чай потрібно теплим – два-три рази на день. Людям, які страждають від виразкової хвороби або гастриту, у період загострення імбірний чай не рекомендовано. П'яте. Приготуйте один із трав'яних настоїв. Настій перший. Одна столова ложка сухих плодів малини або свіжозаморожених, плюс одна столова ложка квітів бузини, плюс одна столова ложка трави материнки, плюс одна чайна ложка квітів ромашки. Настоюйте трави на нуль цілих п'ять десятих літрів гарячої води. Настій номер два. Одна столова ложка трави звіробою, плюс одна чайна ложка плодів анісу, плюс одна столова ложка листя подорожника, плюс одна чайна ложка трави чебрецю. Настоюйте трави на нуль цілих п'ять десятих літрів гарячої води. Використовуйте ці прості рецепти і не хворійте. Якщо на вулиці волога погода, одягайтеся тепліше, щоб не застудитися. Коли наше тіло добре зігріте, це допомагає імунній системі в боротьбі з інфекцією. Однак не менш важливо, щоб і наше серце було зігріте словами божественної любові. Які прекрасні та сповнені невичерпаного тепла рядки Слова Божого. Здалеку з'явився мені Господь і сказав: «Я полюбив тебе вічною любов'ю, тому я і виявлю тобі милосердя». Єремії тридцять один три. Нехай ця обітниця підтримає нас у боротьбі не тільки зі звичайними вірусами, а й з вірусом гріха.